Все, тікай од них уже, давай. Каштанка, давай, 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 давай. Линяй, линяй, линяй. Ой, ще один утік, да? Давай, давай, давай. Не-не, ви, ребята, остаєтеся. Давай, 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 туди. Давай. О. Ви назад. Так. А. Мадам, ви куди? Вам не туди, вам сюди. Вам сюди, ви остаєтеся. Альонка на базі. Так що що? Ні, не сюди, не сюди. Отуди в більшу кліточку. Давай, давай, давай. Давай, все, одлучаємо нашу каштанку. Все, і чекаємо, коли прийде в охоту. Що сьогодні робимо? Робимо профілактичні процедури від глистів. Зараз проколимо її івермектин. От, і будемо спостерігати туди-сюди п'ятий день. І переводимо її зараз на е, вже супоросний комбікорм для ремонтних свинок. Ну, не для ремонтних, а ті, хто вже, вже він не такий збагачений, тобто ми годували на е, стартовому комбікормі. Так що, друзі, отак. Ну, а братани у нас залишаються на базі торпедних катерів. Зараз ми їм ставимо кориця вже на наружу сюди в рядочок, бункерну кормушечку. Е, зробимо їм зараз профілактику, проколимо е, катазол. От. І все, ну, вони якраз стоять біля кориця, так що зараз це все діло і робимо. Так що відлучаємо. Що, ви тише? Ні. В тебе ще малі. Так що ось наші дві миші, одна воно і друга воно манюсінька. Так що живі. Мазушка молодець. Приютила. Отак. Отак. Так що відлучаємо або зранку, або на ніч. Так що ми відлучаємо на ніч. Зараз чисто дамо там ну, символично там трішечки там кілограмчик комбікорму. І все, і залишається вона тут. В станку в індивідуальному. Ну, а потім уже коли спаруємо, то переженемо її в клітку. І буде в кліточці. Так що так, свинарство ніхто не відміняв, так що працюємо. Більшенькі, меншенькі. Тобто це ті в нас самі, оце менші, більші, ці, потім ті, потім оті, а потім ті. Ну, а ми будемо різати з тих. То самі старші, але там от, от такі самі менші були. Тобто завтра буде у нас забій, завтра будемо різати свинку. От. Щоб було трошки менше сала і було більше м'яса. Так що так, вистроїлися також в рядочок. О, все своє. Тримаю свиноматок для того, щоб забезпечити себе відгодівлею. Воно, бачите, вже і босякують. Так що так, безхвості, куцохвості, провакциновані.
От, залізом проколоті, воно вже в корито лізе, бачили, яке мале мишка. Ну, також вже будемо ставити предстарт, не для того, щоб вони їли, а для того, щоб просто привчати. Так що взяли цей раз також старт у Стандарт Агро. Так що працюємо, да? Мишуги. Так що зараз виношу цю штучку, е, беру івермектин, проколюємо нашу каштанку. Каштанка похудала. Ну, свинки, на яких є сальце, от, вони більше худають. М'ясні свинки не так скидають. Це дуже добре, тому що за період вагітності вона набере свою вагу. Так що зараз зробимо профілакторій і працюємо далі. Що, обідалися, да? І Альонка обідалася, да? Молока хочеш. Так що все, забрали мамку, прокололи катазольчик поросяткам, пообіжалися на мене. От. І все. І тепер будемо спостерігатися. Тобто вкололи вітамінну базу для того, щоб мінімалізувати стрес при відлучці. Ну, поросята більш-менш такі, всі більш-менш нормальні. Ну, є пару-тройку штук таких не дуже камільфо. Каштанка наша балується. Також проглистували її, прокололи івермектин. І все, працюємо далі. Тобто вечір, зараз справляємося по господарству. Мазун в охоті. Ну, вже наче перегулює. Була в охоті, звісно, з одної сторони погано, тому що вона тоді реагує на всіх, хто заходить, подривається, їй по барабану ті поросята, і головне, що, що може кабан, який прийшов. Ну, але, кажуть, що наступила на ніжку. Будемо дивитися, вколимо амоксицилінчик, мабуть, зараз, для того, щоб не було запалення. Так що зараз вколимо амоксицилінчик, мінімальну дозуровочку, от, для того, щоб зняти запалення і щоб не було там проблем. Так що працюємо далі. Зараз хочу ще піти зважити бройлера. Подивимося, що там у нас робиться. От, і бо є вже, люди вже телефонують до Лесі Петрівни, треба знати приблизно, яка в нас вага, щоб відштовхнутися, коли ми зможемо зробити замовлення. Ну, хочеться, щоб тушка була до трьох кілограм. Так що якось так. Ну, а три кілограма тушка, це треба, щоб була вона десь днів п'ятдесят не менше курчаткам. Так що так, водичка також з першого дня. Приходимо, е, вони випивають, воно, бачите, і ще самі не можуть нажати. Ну, буває. От. То ходиш отако періодично, нажимаєш пальчиком, набираєш, щоб було, була набрана тарілочка. Ну, а потім вже вони підростуть і все буде добре, вже будуть самі набирати. Ну, от така мазуха. Мазуха наша дама Хороша дівка, дівка з характером. Ну, ніколи в житті вона не приймала до себе поросят. Ну, а цих двох так обійшлося. Можливо, дезінфектор поміг, можливо, те, що на ніч підкидав, але е, чергове освітлення завжди світиться у нас вночі. Лампочка одна, там переносочка така, і світиться. Так, зараз зробимо профілактику тому кабанчику, якому вона наступила на ніжку. Ну, бачите, ну не може. А, нажимає, бачите. Все, вони водичку чувствують і взагалі треба, щоб водичка стояла з першого дня. Питають, кипячона чи ні. Ну, як ви думаєте, на свинарнику, на свинокомплексі їм кип'ятять. Так що відштовхуватись від цього також і малим курчатам. Ніхто нічого не кип'ятить. Вода з скважини і все, і погнали наші городських. Так що працюємо далі. Друзяки, ми з Назаром тут сіли і считали. Нам поставили задачу, тобто Леся Петрівна поставила задачу, яку? Е, зважити нашого бройлера. Чого ми їх важимо? По-перше, ми повинні знати, яка вага, ми повинні знати, яку вагу вони набирають за добу. І сьогодні ми тут считали, коротше, считали, считали. Е, ну, коротше, в ітогі у нас сьогодні сорок третій день, да, Назар? Так що сорок третій день від народження, а завезли ми бройлера сьомого квітня, є відео на каналі. І нам треба зараз знати середню вагу. Чого? Нам треба знати, щоб коли оприділитися з забоєм, тому що вже люди до Лесі Петрівни телефонують, і там на п'яте число вже треба вибрати там п'ять штук. Тобто, ну і треба оприділитися, яка ж буде вага. Є більшенькі, є, чи є меншенькі, є більшенькі. Ми, звісно, будемо важити, як казав Назар, з більших, тому щоб нам оприділитися, що вийде по тушки. Але ми брали, це був двадцять перший день, сьоме квітня, важили ми, кажуть, на другий день, да, вже було там середнє кіло двісті. Так що десь було кіло, двадцять три дня вони у нас. Наша задача була поставлена, ну, в мене завжди так було поставлено, щоб при, е, приріст був в добу десь сто грам, тобто це два триста, ну, двадцять три дня і кіло в нас було. Тобто середнє арифметичне, тобто у нас повинен бройлер бути вже три триста. Да? Ну, якщо три триста буде тушка, чи цього жива вага, ну, плюс-мінус там вже в нас буде, ну, тушка буде десь два з половиною буде. Так що зараз ми беремо з більшеньких, вибираємо петушків, ну, ми так завжди робимо забій, в принципі, да, такий красивий. З виду наче невеликий, це у нас, диви, з рижими пір'ями, бачиш? О, хтось скаже, та це ж не бройлер, там чорне, риже пір'я. Таке буває. Так що зваження з більшеньких.
А Назар, яка вага? На сто гривень споримо.
три шістсот.
А, ти побачив. Так що, друзяки, три шістсот, йдемо по нормі. От, зараз беремо ще одного монстрика. Оце більші, більших важимо. Тепер два штуки в кучі, а ну. сім двісті це по скільки виходить?
По три шістсот.
три шістсот. Ну, а тепер беремо саму меншу. Це десь, це не сучка, яка попалася, яка не сучка в бройлерах. Ну, а це в нас дівчинка, ну, два чотириста. Але якщо взяти там, ми спочатку півники завжди активніше ростуть. От, і вибираємо, тобто ми не б'ємо, у нас не, ну, забій не за один день, от, він у нас за період, там, за сім днів. І ми починаємо з більших, так що заходимо, ага, дивимося, ось такий валерчик, ага, так взяли в руки, ну цей буде десь три, три, думаю, буде, да? О, і маємо що? А ні, теж. Тих, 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 а з виду наче й не скажеш. Три. Ну, цей три чотириста. Ну, а взагалі нормально. Тих, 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 тих. А нормальні люди це все діло роблять через ваги. Тобто, ну, в принципі, я ж кажу, прийшли, ну, ось курочка, курочка, понятно, буде меншенька. Ну, це така плотненька курочка. От цієї курочки в нас три, ну, воно коливається три, три двісті, тому що ваги в нас на шістсот кілограм, і тут трошки є збій. Надо важити отако по пару штук. А ще лучше партіями. Тих, тих, тих. Ну от шість по три кіла. Тих, тих, тих. Але курочка теж потім стартує і вона йде непогано. От ми взагалі тримаємо там до тридцять п'ятого дня. Бачите, от, потужний півник та й потужний. Так що от, е, задачу ми Лесі Петрівни виконали. Я думаю, що там в нас ще остається, грубо говоря, у нас тридцять один день? тридцять. Значить, у нас ще остається чотири дня. чотири дня це чотириста. Вага в нас була три шістсот. Ну, це десь до чотирьох ми наберемо. чотири, ну, я думаю, тушка три кіла буде. От, якраз буде нормально. І таким чином ми підтягуємо, хоч у професійному птахівництві йде забой масово, там за якийсь період часу, і там вже по категоріям е, розбивається курочка. От. Ну, та йде на розборку, та йде туди, та йде сюди. В принципі, бройлер це в нас рос, це в нас не кобович, хоч як такого візуально подивитися, тих, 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 тих. Ножка жовта, по красоті, грудка теж широка, вже обросли волосся пір'ям, показали, та, вони у вас якісь лисі, це якісь дегенерати. Чим краща Чим кращі умови і тепло в курятнику, тобто вони не будуть обростати, як мамонти. Мамонти обросли в своє время волоссям із-за чого? Бо їм було холодно і їхній організм почав адаптуватися до холоду. Так само і тут, чим буде прохолодніше, вони будуть обростати, ну, і або, тобто від віку вже вони будуть. І чим довше ви будете тримати, тим курка буде ставати жовтіша. Не рекомендую робити, давати одну кукурудзу, тому що це вуглевод і буде багато жиру. Не завжди клієнт полюбляє, коли кинув у духовку курку. Ну, правда, таку там вже не запнеш на банці, от, але жир весь тече, і всередині буде куча жиру, ми його вирізаємо в задниці, жопки вирізаємо, жир викидаємо, щоб воно не йшло до людини. Бо я рахую так, що мені воно не потрібне, ну я б собі не хотів би, щоб мені продали курку, а там ще пів кіла жиру всередині отого смальцю, який не кожна людина його витратить, і воно не коштує там сто сорок — сто п'ятдесят гривень, хто по скільки там продає. У нас середня ціна бройлера на сьогоднішній день в регіоні, домашній, ну, те, що вдома вирощується, руками обскубується, сто п'ятдесят гривень. У нас, в принципі, з цим проблем немає, кількість у нас невелика, працюю вже в цьому напрямку вже п'ятнадцять, у мене вже шістнадцять років, бо та свиньми вже чотирнадцятий рік займаюся. Так що, друзі, працюйте. Е, дякуйте нашим захисникам, що матимете можливість працювати. Не опускайте руки і рухаємося далі. Так що контрольне зважування зроблено. Е, Наташкин бройлер, в принципі, рулить. Е, і ще є такі моменти. Е, там бройлер перевернувся догори ногами, от, або там, як казав Назар, заснув. Е, це від активації. Тобто ми також світло ми на ніч оставляємо одну лампочку, але краще якийсь період часу, щоб був датчик світла і виключалося хоча б там на якийсь період часу, щоб бройлер мав можливість спати і відпочивати. А так вони постійно двигаються, і то є проблема з мотором. Тобто лопається серце. Ну, от якось так. Ну, хто як. Так що активація, це все залежить від того, хтось швидше росте, хтось повільніше, залежить від умов, від споживності самого корму, від самого курчати, ну а також від світлового дня. Так що невеличкі поради від Шелудька, не знаю, треба вони кому чи не треба, але робіть профілакторії зарані, щоб не лікувати їх уже потім в такому віці. Ну а люди, ті, що, наприклад, з нами працюють, вони бачать, як він росте, і потім він вже у них на столі. Так що будьте відкриті, працюйте, не обдурюйте людей, бо там, як у нас є люди, які <laughs> годують свиней Як положено, а починають создавати якісь ілюзії, що вони варять кашу. Ну, це просто брехня, і кажуть людям те, що люди хочуть почути. Тобто збалансований корм, це збалансований, це баланс зернових, білкових і вітамінів. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Як там кажуть деякі, їж його сам, їм його сам. І вам рекомендую. Ну, тільки не моє, бо я вам його не продам усім. А рекомендую працювати і реалізовувати, і заробляти. Бройлер був вигодний. За шістнадцять років ніколи він не був в мінусах. Там може тільки тоді, коли здохне. Так що всім миру, здоров'я і добра. Дзвонить телефон, треба їхати на Київ по авто. Всім пока-пока.